Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України, голова Народної партії. Вітаю вас, Володимире Михайловичу, у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Розпочати хочу нашу розмову із запитання про новий закон про вибори до місцевих органів влади. На вашу думку, що там є прогресивне, позитивне і що викликає, можливо, протиріччя?
Цей закон – це крок назад. Він ускладнює можливість для людей щодо вибору. Я думаю, що виборці отримують метрові бюлетені, можливо, і більше. І дуже важко буде розібратись серед великої кількості політичних партій, а також серед великої кількості прізвищ. Разом з тим, людям потрібно буде зробити усвідомлений вибір, розуміючи, що як далі буде організовано життя, залежить від того, кого люди оберуть. На превеликий жаль, у нас так складається, що люди довіряють, як правило, свою долю комусь. Часто густо цей хтось не є кращим, просто є той, хто гучніше кричить і більше обіцяє, а потім нічого практично не робить.
Ви знаєте, от є такі приклади от з минулих виборів, що є людина, яка ну, на протязі десяти-п'ятнадцяти років активно допомагає мешканцям того чи іншого регіону Житомирщини, я маю на увазі, а потім виявляється, що вони голосують за, за зовсім іншу людину. От як людям не помилитися? От ви сказали, що е, треба, можливо, дивитися на ті справи, які робить та чи інша людина, чи не так? Це найголовніше, чи щось іще є, щоб зробити правильний вибір?
Я думаю, люди повинні знати того, хто буде представляти їх, скажімо, в обласній раді, в районній раді, в міській раді. Бажано, щоб ця людина проживала в цій місцевості. Тоді вона буде не лише знати повсякденні проблеми людей, але разом з ними вирішувати ці проблеми. Ви дуже правильно сказали, що є люди, які протягом багатьох років роблять добру справу для тої чи іншої території, для тої чи іншої громади, для того чи іншого населеного пункту. А у нас інколи виникає бажання пошукати щось нового. Як приклад, я можу навести Миколу Рудченка, який, коли був головою обласної адміністрації днював і ночував серед людей, працював для них, коли був народним депутатом, працював, а зараз не є народним депутатом, але люди йдуть до нього, не йдуть до того, кого вони обрали, і він продовжує допомагати людям, не несе в собі те, що інколи політики мають за образу, що люди не зрозуміли і не підтримали. Я думаю, треба бути вище цьому, і це благородний підхід, який заслуговує на відповідну оцінку з боку людей у, на майбутнє.
Є така проблема щодо людей, які проживають на території, яка постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. З одного боку, от, наприклад, одні депутати і в цій студії, і в інших студіях, на центральних каналах кажуть, що цих пільг взагалі-то і не варто і було б їх призначати, вони нічого не вирішують або їх не виплачували. З іншого боку, інші посадовці кажуть, що це неправильно, що ці пільги були відмінені. От ваша позиція, ваша точка зору з цього питання.
Це означає, що держава в особі її представників, в особі влади знімає з себе соціальну відповідальність. Я нагадаю, особливо коли часто говорять про Конституцію України, там є норма, яка забороняє приймати рішення у вигляді законів інших актів, скажімо, як постанови Кабінету міністрів, які погіршують соціальне самопочуття людей. Не мають права знімати відповідні преференції, які декларувалися законами. Я кажу, декларувалися, бо часто густо не виконувались, але у людей було сподівання, що рано чи пізно що держава згадає про свою відповідальність. І це абсолютний волюнтаризм. Я думаю, що люди повинні знати, що у нас бували і гірші, і складніші часи, але такого наступу на соціальні права людей, на права чорнобильців не було. У мене частина округу є чорнобильською, скажімо, Ємільчинський район, вісімдесят відсотків людей чорнобильці. Із працюючих підприємств це основний лісгосп, скажімо, деякі невеликі підприємства, а робочих місць немає, і люди виживали за ті мізерні виплати, які отримували. Разом з тим, мої вимоги, звернення і апеляції до Кабінету міністрів, до президента, до уряду загалом про те, щоб систематизували законодавство, щоб показали, що людина має отримати, а потім з людьми провести чесну розмову і сказати, що такі норми будуть виконуватись, такі не можуть виконуватись, до них держава повернеться, скажімо, там за рік або пізніший період. Людей гріла бодай надія, що щось вони отримують. А сьогодні, починаючи із харчування дітей і закінчуючи виплатами для дорослого населення, практично держава під такими гучними демократичними гаслами від цього відмовилась. Є гарне прикриття.
Війна. От ми повинні працювати на досягнення перемоги, але виникає питання, життя не можна зупинити. Зверніть увагу, нещодавно відбулися заходи з нагоди Дня Незалежності, державного прапора.
Прапор.
Виступи зводились виключно до війни. І я е, виходжу з того, що в такий спосіб хочуть відволікти увагу людей е, від постановки неприємних питань е, усім е, інститутам і всім представникам е, влади. Е, а як людям вижити? Як людям вижити? Я знову повторююсь, у нас всі торохтять про те, що треба приймати зміни до Конституції, бо, мовляв, це абсолютно одразу покращить життя, але є конституційні приписи, на яких ніхто не хоче звертати уваги. Ну, скажімо, положення про те, що державні і комунальні заклади охорони здоров'я надають медичну допомогу людям безоплатно. Забороняється скорочення мережі медичних закладів. Ця норма практично не працює. Але продовжують змінювати Конституцію, ділити владу під себе і для себе, а цих норм абсолютно ніхто не читає. Це як мінімум блюзнірство, а за великим рахунком це злочин проти люд...
Ви зна-, ви зна-, так, ви знаєте, що, ну, обговорюючи цю та інші проблеми, що питання щодо децентралізації, е, ті, хто активно підтримує цей процес, говорять, що е, ці ФАПи, які є в районах, в селах, вони досить погано працюють.
проти людей.
Якщо буде укрупнення, тобто в один, то тоді туди можна і техніку краще медичну, і обладнання, і все. От, от така позиція. Більш ефективно лікувати.
Я, я повинен, я вам повинен сказати, що це блюзнірство такого, знаєте, найвищого гатунку з негативним е, знаком. Тому що якщо так кажуть, то спочатку хай створять, спочатку хай створять, потім запропонують людям прийти туди, подивитися на екскурсію, показати, як це все працює, як це дозволяє поліпшувати здоров'я е, людей. І я думаю, тоді вже людей агітувати далі не, не потрібно. Це просто е, порожня балаканина, за якою нічого е, не стоїть. Я повинен сказати, що коли починають сьогодні просторікувати про те, що там попередній злочинний режим, да, було там багато проблем, але війни в країні не було, гривня була стабільною, зарплати і пенсії індексувались. Згідно закону, На рівень інфляції зобов'язаний Кабінет міністрів проводити індексацію виплат, тобто збільшувати. Якщо у нас інфляція за шістдесят відсотків, треба на шістдесят відсотків збільшити сьогодні пенсію. А у нас замість цього, що ми маємо? Не індексацію пенсій, а індексацію пенсійного віку. І Кабінет міністрів пішов іще далі. Він уже самовільно, поза законами, встановлює для різних категорій, який загальний трудовий стаж має бути у них. Хоча це повинно регулюватися виключно законами. Тому оце питання закриття шкіл, закриття медичних закладів – це просто волюнтаристський підхід, який свідчить про те, що відповідні посадовці абсолютно безвідповідально, злочинно порушують Конституцію України. А коли кажуть, що закони треба виконувати, це є ознакою демократичної держави, то я вважаю, в першу чергу, люди повинні спитати, чому не виконуються відповідні конституційні приписи.
Ви вже зачепили питання щодо децентралізації. тридцять першого, якщо, якщо я не помиляюсь, серпня відбудеться пленарне засідання Верховної Ради, в якому ви також будете брати участь стосовно голосування до змін Конституції в розділі децентралізації. От як ви вважаєте, консенсус буде знайдений у залі? Підтримують депутати відповідної кількості голосів у першому читанні от цей, ці зміни до Конституції? Ваш прогноз?
Ну, спочатку я повинен сказати про зміст цього закону. Ви знаєте, коли я чую торохтіння з приводу децентралізації і одразу після того, коли буде прийнятий закон остаточно, у нас буде загальне таке благоденство, це абсолютно не відповідає дійсності. Я думаю, це, як правило, говорять ті, які цей закон уважно не читали. Там далеко не все пов'язано з децентралізацією, а можна говорити про концентрацію влади. Бо якщо сьогодні, скажімо, глава районної державної адміністрації певною мірою залежний від районної ради і є якась система стримування противаг, бо коли він вже буде дуже сильно наступати на, скажімо, на права жителів того чи іншого району, депутати можуть зібратися, сконсолідувати зусилля і проголосувати йому недовіру. Зараз буде спускатися префект, який буде не просто контролювати, а по суті справи керувати органами місцевого самоврядування, бо в нього буде право призупиняти дію будь-яких актів на свій розсуд, а мотивацію завжди можна для цього, цієї справи підігнати. Так що не все так добре в цьому законі. Але я розумію, що треба рухатися. І водночас, коли ставиться питання про прийняття того чи іншого рішення, то на моє глибоке переконання, ініціатори цієї проблеми, вони повинні зрозуміти, що буде на виході.
Я думаю, що для першого читання двісті двадцять шість голосів знайдеться, але не за рахунок коаліції, яка налічує триста голосів, навіть більше, і спромоглася на те, щоб поділити всі посади для се-, на себе і під себе. А коли розглядали у першій постановці цей законопроект, вони дали всього двісті чотири голоси. І двісті вісімдесят голосів загалом, які отримав цей закон, це за рахунок тих депутатів, які є позафракційними і які не входять до коаліції. Взагалі я повинен сказати, що дев'яносто п'ять відсотків рішень у Верховній Раді України приймаються завдяки тим, яких намагаються виштовхнути за, за межі парламентського життя. І для того, щоб цей закон набрав чинності, треба буде набрати вже на наступній сесії, тобто у вересні місяці, триста голосів. Я бачу сьогодні велику проблему з тим, щоб знайти триста голосів, оскільки будуть впливати виборча кампанія, коли політичні сили, які сьогодні є союзниками, будуть активно дружити один проти одного. Я не кажу про те, що неоднозначно сприймаються записи у прикінцевих положеннях, про те, що особливий статус місцевого самоврядування на Донбасі буде регулюватися окремим законом. Хоча ініціатори цієї новели стверджують, що жодної мови немає про особливий статус Донбасу, але є мова про особливий статус самоврядування, то якщо подивитися, які будуть повноваження і на той закон, який був прийнятий, то сказати можна однозначно, що йдеться про особливий статус. Але я розумію, коли на шальки терезів стоїть війна чи мир, то, очевидно, треба зробити все, пройти дорогу з боку української сторони у плані демонстрації бажання виконувати мінські, е, мінські домовленості.
Домовилися.
Бо ми не можемо далі миритися з тим, що стільки життів покладено людей. Я думаю, рано чи пізно люди ще й запитають, чому це відбулося.
Ну от голова військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, наш земляк, і це Донецької, Луганської Георгій Тука, вони говорять, що не потрібно проводити зараз не час і проводити вибори до місцевих органів влади на цих територіях. Спочатку у них була інша думка, а потім вони цю думку змінили. От, як ви вважаєте, це спричинить те, що до влади, тобто місцеві органи влади, прийдуть ті люди, які, ну, будемо говорити, підтримують сепаратизм, чи не так?
Я повинен вам сказати, що, очевидно, керівники, яких ви щойно назвали, вони достеменно вже встигли вивчити ситуацію на місці, і вони дають зважені пропозиції. Разом з тим, для кожного з нас очевидно, що якщо є керівник військово-цивільної адміністрації, то він зацікавлений в тому, щоб мати ті повноваження, які мають, що практично вони здійснюють одноосібну владу, одноосібно розподіляють фактично кошти. І я думаю, мало таких людей, які б не бажали б зменшувати свої повноваження. Це перший момент. І другий момент. Мені здається, в такій складному, такому складному питанні, такому делікатному питанні має говорити виключно президент України, співставляючи позицію української сторони із гарантами, посередниками залагодження конфлікту. Я маю на увазі і Європейський Союз, я маю на увазі і Сполучені Штати Америки, я маю на увазі і такі ключові країни, як Німеччина і Франція. Бо коли у нас йде такий різнобій, то це викликає виключно роздратування і посилення агресії. Я думаю, що тут треба проявляти відповідну стриманість. І ще раз підкреслюю, що, очевидно, в цьому питанні, коли повна відповідальність лежить на президенту України, має говорити він, бо глави адміністрації не будуть відповідати. А претензії пред'являли і пред'являють будуть як в Україні, так і за межами України висувати президенту України.
Незабаром перше вересня, знаю, що для вас молодь і розвиток – це особлива тема, особливе покликання, фонд «Майбутнє Полісся». Ну, окрім того, що допомагає там учасникам АТО, їхніх, їхнім сім'ям, активно підтримує обдаровану молодь. От е, наскільки ефективно і буде працювати і надалі цей фонд, яким ви опікуєтесь?
А не можна на півдорозі полишати справу і кидати все непризволяще, хоча ви точно підмітили, що зараз ми вимушені більшу увагу зосереджувати на підтримці сімей загиблих, поранених. Нещодавно відкрили пам'ятник у місті Новоград-Волинському, так там тільки сто сорок п'ять прізвищ людей, які загинули. Я не кажу про тих людей, долі яких невідомо, які рахуються безвісті пропавшими. А у нас майже тисячу людей дістали поранення. І буквально днями ми передали швидку медичну допомогу для тридцятої бригади, яка вже відправлена на місце дислокації на сході України, підрозділів цієї військової частини. Я брав участь практично у всіх конференціях педагогічних працівників, і ми обговорили ті проблеми, які мають загальний характер, які стосуються безпосередньо кожного району, кожного міста. І я намагався запропонувати подивитися на проблеми освіти, на ролі місце освіти під кутом зору, наскільки освіта, як це робиться, як це має місце в розвинених країнах, впливає на стан добробуту людей і наскільки можна пов'язати освіту із станом здоров'я людей. Бо, скажімо, в Європі це взаємопов'язані поняття. У нас високий рівень освіти і убогий рівень життя людей. У нас високий рівень освіти і водночас проблема аж кричить здоров'я людей.
Дякую, Володимире Михайловичу, за вичерпні відповіді. Народний депутат України Володимир Литвин брав участь у нашій програмі. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.